Друзі, вітаю! Слава Україні! Робимо Nissan Pathfinder, ремонт рами. І до нас сьогодні приїхав ось такий Ford Ranger, який, якого ми робили в тому році, двадцять третьому. Повністю е, підготовка, фарбування, ще такий стиль був, такий малюнок у нас був. Фарба тримається дуже, ну, міцно. Це дуже круто, коли е, автівку, яку ми робили, е, приїжджає на ремонт. На ремонт. Е, ну, почти ціла. Але це все нюанси та дрібнички маленькі. Саме головне, що вона ціла, працює, допомагає хлопцям робити свою справу. Все. Всім гарного дня. Працюємо. Слава Україні! Смерть клятим ворогам. Ого. Трошки вистрибує. Так, запчастини для Ford Ranger. Ресори, амортизатори задні, фільтра, гальмівні колодки, крестовини дві штуки. І це все на Ford Ranger. І це все ще не все. Ще в нас це по задку. Це тільки по задку. Ще буде. Друзі, вітаю, слава Україні! Працюємо. Іде процес зборки, ремонт Ford Ranger. Ford Ranger. Міняємо амортизатори, ресори, підіймаємо автівку. Це наш перший план дії. Нові ресори, подовжені стрімянки, амортизатори теж є. Все встановлюємо.
Так, вітаю. Ford Ranger. Які роботи треба буде провести? Заміна пильника раз, заміна пильника два, заміна тормозного шланга три, разработать передні супорта зліва справа, ремкомплект цих пальців, гальмівні колодки, мабуть, проточка дисків. Е, далі заміна салінблоків верхніх важелів, е, заміна шарової опори зліва справа. Е, зараз разрабатываем рулевые тяги и заміна наконечника одного рулевой тяги лівой, лівої сторони. Заміна підшипника маточини уже встановили. Опять-таки разрабатываем, чтобы крутилось на развале. Далі тут така ж історія по салінблокам важелів. Заміна втулок стабілізатора та стойок стабілізатора. Ось. Бо тут уже закінчилися.
Давай мне наконец.
Далі наконечник от. Далі фільтр паливний, мастило, воздух там. Колодки передні, дві крестовини на кардан, втулки стаба, сальник заднього редуктора. Далі два датчика А Б С, ліва сторона перед та зад. Стойки стаба. Коробка, редуктора вперед-зад, антифриз, мастила і гур. Далі ресори нові. Ось о, ресори нові, амортизатори нові, амортизатори нові, трошки інші е- стрімянки подовжені, ніж були. Далі встановили ще один ліст від старих ресор.
А, далі ось тут підтікання, сальник. Треба буде замінити. А, крестовина і крестовина. Так. Трошки накрутили торсіон. Ну і ну, оце щось подумати, як це робиться. Ну і потім ще з цим щось вирішити, як це зробити. Ну, такі роботи. Так, невеличкий звіт про Ford Ranger. Що було під заміну. Що замінили? Замінили ресори, амортизатори, лівий задній датчик А Б С. Підклали ще один лист. Так, тут все. Далі, кардан. Кардан. Заміна хрестовини. Раз. Далі. Ось тут є проблемка. Тут повинна бути дистанційна шайба. Її не, нема. І оця штука люфтить. Е, заміна е, вже є запчастина, заміна сальника, бо все тут текло. Він був пошкоджений. Так, далі. А, кардан маленький наперед, заміна хрестовини. Далі йдемо. Шарова нижня заміна, верхня заміна, верхній важіль салінблоки заміна. А, так, ремкомплект супортов і розработка супортов заміна, проточка дисків, нові колодки. Стабілізатор стойки нові, втулки нові. Так само і по цій стороні. Плюс пильник. Ось цей. Заміна і пильник заміна. Так, плюс шланг гальмівний, він протертий був, заміна. І датчик А Б С теж новий.
Так, і що залишається у нас? Фільтр воздушний, фільтр паливний, фільтр масляний, мастила, коробка передач, задній редуктор та передній, галь... а, гур, а, антифріз, мастило в двигун і сальник. Ось так. Друзі, вітаю! Слава Україні! Ford Ranger. Продовжуємо роботи. Зараз вже зварювальні роботи, тобто по морді все заіржавіло, потребує ремонту. Ось, наприклад, такого вже почали. Далі. Взагалі тут нічого не було, все прогнило і кузов від рами окремо. Далі. Ось як це виглядає. Ремонт. Ось так. Ось тут зробили трошки посилення. Коротше, переводимо до ладу, потім робимо бампер. Зараз залатуємо, заварюємо латки, заварюємо все, що поржавіло, і будемо робити новий бампер передній. Все, працюємо.
Якийсь день, якогось місяця двадцять четвертого року. Що робимо? Чи зробили? Продовжуємо ремонтувати Ford Ranger. Сьогодні все це поварили. З цієї сторони трошки раніше варили, але тут ще був нюансик, ми його замінили. Далі розібрали зад, задню частину. Такий собі тут був бамперочок пом'ятий Вікенштейн. Трошки прим'ята історія. Підрозіб-, підрозібрали для того, щоб вистукати, спробувати вистукати трошки. А саме головне, не відчинялася задня ляда. То все відремонтували, відрихтували. Тепер все це працює, але трошки пропелер. Потім будемо ще достукувати. І бампер. Робимо посилений бампер. Так, друзі, вітаю, слава Україні! Продовжуємо роботи, робимо щось новеньке. Посилений бампер. Трошки вирішили зробити не так, як завжди робимо. Захотіли щось іншого. Коротше, працюємо. Ford Ranger. Продовжуємо роботи. Ну, в смислі, закінчуємо роботи. Поварили, поварили, поварили. Повністю загрунтували. Зробили посилений бампер в новому якомусь там стилі. Якась інша муза була з цією автівкою. Далі. Ось у бампер. Це ґрунтовочка. Просто ґрунтовочка. Отак це виглядає.
Далі беремо молотки і трошки відстукуємо цю частину та цю частину. Подивимось, що вийде з цього. Ну, коротше, працюємо. Всім гарного дня. Якийсь пізний вечір якогось дня двадцять четвертого року. А, вже зібралися додому. Бо, в принципі, зробили те, що планували на сьогоднішній день. день. Встановили всі фендера, подкрилки, пофарбували, погрунтували бампер, те, що варили. Все це вже прогрунтовано, встановлено. З цієї сторони також. Так. Такий захист. Ось так це виглядає. Так, позаду цю сторону підрівняли, трошки ріхтанули, стало схоже прям як нова. Тут ще капець, але тут вже трошки виглядає краще. Треба потягнути цю сторону сюди і вверх, і вверх. Коротше, цілий день не було світла. Автівка висіла на підйомнику, на стопорах цілий день. Не могли її опустити. Зараз світло дали. Швиденько на землю, щоб завтра вже можна було їхати на розвал, достукати там і перефарбуємо в новий камуфляж. Ось цей. Всім гарного дня. Смерть клятим ворогам. Так, друзі, новий level. Новий level. Рихтовка. Рихтовка. Почекай, почекай, коли поїхав. Пока стой, стой. Ось так це виглядає. Тянемо, вже потягнули, трошки тут повідстукували. Коротше, процес іде, процес, в принципі, робочий. І так, клуб «Очумелые ручки». Мастер на всі руки.
Рихтовка сложних елементів. Ур- Рівень Бог. Ну, трошки краще, ніж було. Ясно, що, короче, не, не ідеал. Там, але з цієї сторони трошечки набагато краще виглядає. Так, Ford Ranger. Трошки підстукали, вирівняли, підварили. Ляда закривається, тримається, відчиняється. Короче, почти як нова. Ну, ось такі справи. Друзі, вітаю! Слава Україні! Забрали Ford з а, Дізель Турбо Ремонт Сервіс. А, тачка дуже погано запускалась, дуже довго, з третього разу по тридцять секунд маслал стартер і тільки потім заводилась. Все зробили, знімали бак, там щось було наплутано, не ті шланги, ні, не туди. Це автівка ще в тому році від нашого фонду «Без меж». Приїхали, ми її підготовлювали, фарбували, відправляли. Все, тут ми все зробили. Ходовка тут повністю готова. Все перебрано. Ззаді рама, а, по рамі нічого не робили. Задні амортизатори, ресори, все піднято, все нове, все зроблено. Поварили, зварили бампер. І тут трошки теж тут наробили нових елементів. Отакий бампер. Все, тачка готова. Зараз заїжджає після оцього Нісанчика. Це теж від нашого фонду «Без меж». І фарбуємо Ford Ranger.
Полируй!
Ну вы, блин, даете.
И Костика можно снять, и газель. Костика не надо снимать.
<laughs> Не надо. Ладно, газельку снимем.
Перефарбували Ford Ranger. Той самий Ranger, який фарбувався і підготовився у вересні двадцять третього року. Що його перефарбували ми сьогодні? Ні я, ні Ярослав. Ми не розуміємо, що воно таке. Хай підсихає, завтра викатім на вулицю, подивимось, а потім вже автівка, до речі, від нашого фонду "Без меж". А, і подивимось на вулиці, як він виглядає. І що з цим робити. Чи розклеюємо і залишаємо так, чи перефарбовуємо. Ну, ось так. Слава Україні! Слава ЗСУ! Смерть клятим ворогам. Що саме цікаве, здалеку, ну, здалеку скільки, метрів п'ятнадцять-десять, автівка виглядає як настоящий камуфляж. Зблизу воно виглядає якось фігово. Але з лісом ось порівняти, ну, камуфляж крутий, чим, чим це. Виглядає е, якось дивно, але як камуфляж виглядає чітко. Ми сьогодні ще в ліс на ній поїдемо, з'їздимо от в той, що там. Е, тут просто дуже гарно, дуже красиво.
Але тут Ford, е, начебто мені здається, що, е, що камуфляж реально круче. Ну, зробимо ще фотки і відос з лісу. Так, заїхали до наших друзів на шиномонтаж, бо праве переднє спускало. І щось знайшли. Ось так запускається автівочка. Далі. Е, вчора пофарбували, непонятно, незрозуміло в що. Зранку, коли підсохло, було якось не... Було якось незрозуміло. Так. Зараз е, накинули світло-жовтого, типу піска такого нашого звичайного кольору. І, в принципі, в принципі, автівка е, ну, ось так виглядає.
Скоріше жаба дасть цицьки, аніж козак продасть свою волю. Скоріше заржавіє шабля, аніж він віддасть свою зброю. Червоні шаровари, вишиванка біла, хрестик батьківський поближче до тіла. Чубчик чуприна, вуса гонорові, парубки житті, кремезні здорові. Скоріше жаба дасть цицьки, аніж козак продасть свою волю. Скоріше заржавіє шабля, аніж він віддасть свою зброю. Червоні шаровари, вишиванка біла, хрестик батьківський поближче до тіла. Чубчик чуприна, вуса гонорові, парубки житті, кремезні здорові. Литаври гармати, воювати і співати. Кобзар на бандурі, заспівай і заграй свої думи. Литаври гармати, воювати і співати. Кобзар на бандурі, заспівай і заграй свої думи.
Вогнем і мечем, і з дружнім плечем здобудемо волю. Вогнем і мечем, хай як не пече, за кращу долю. Вогнем і мечем, і з дружнім плечем здобудемо.
Волю вогнем і мечем, хай як не пече, за кращу долю.
Друзі, вітаю, слава Україні! Пофарбовані дві автівки.
Кінь, шаблюка, вітер у полі, ніхто не здолає козацької волі. Скорше козак станцює гопак, аніж зажуриться столі. Кров не вода, розливати шкода, та не той козак, що боїться собак. Конем на суші, чайкою по морю, з булавою шаблею за кращу долю. Кінь, шаблюка, вітер у полі, ніхто не здолає козацької волі. Скорше козак станцює гопак, аніж зажуриться столі. Кров не вода, розливати шкода, та не той козак, що боїться собак. Конем на суші, чайкою по морю, з булавою шаблею за кращу долю. Летаври гармати, воювати, співати. Кобзар на бандурі, заспівай і заграй свої думи. Летаври гармати, воювати, співати. Кобзар на бандурі.
Вогнем і мечем, і дружнім плечем здобудемо волю. Вогнем і мечем, хай як не пече, за кращу долю. Вогнем і мечем, і дружнім плечем здобудемо волю.
Так, зробимо вийшли. Хлопці завантажуються.
Вогнем і мечем, хай як не пече, за кращу долю.